Так, ми заїхали у Дніпровську область. Я став на коротеньку паузу, так. Заодно хочу обійти, подивитися тягача, чи все норма у нас тут, вроді все порядок. Колеса всі цілі, все нормально, борти цілі. Зробимо легенький обход. Заодно, як то кажуть, розімнемо те, що на Пасху красять, да? <laughs> Так, ну що, тут все чітко. Пломба на місці, на місці. Все нормально. Так що вроді все огонь. Пройдемося, подивимося, чи все нормально. Та начебто нормально. А ще, що я вам хочу сказати, друзі, на цьому місці ми зараз знаходимося з вами, там прямо, якщо видно, знаходимося з вами на, ми біля сумнозвісного села Лозуватка, де машини їдуть, де этот самий, де трагічно загинув у Д Т П Кузьма Скрябін. Саме на цьому місці. І тут йому встановлено пам'ятник. Ой, такі от справи. Крутий був мужик Кузьма. Топив за Україну по повній. Крутий мужик був. І ось такий пам'ятник, може хто не бачив, йому поставили тут на місці Д Т П. Бачимо квіти, люди приїжджають, кладуть йому тут квіти. Навіть якийсь коньячок стоїть, свічки. Да, вічна тобі пам'ять, Кузьма. Я думаю, що ти на, назавжди лишився у своїх прихильників у серцях. Тебе завжди пам'ятають і поважають, і цінують твоє творчество. Ось такі справи. Такий пам'ятник, друзі. Ну що ж, бачимо, да, і цукерки тут лежать, і все. Ось саме на цьому місці він розбився і загинув у Д Т П. Так, ну що, а ми з вами будемо їхати далі. У нас лишилося тридцять п'ять кілометрів до місця вигрузки, так? Поэтому думаю, що ми зараз, в принципі, доберемося. Основний, основне время у нас займе тільки проїзд по самому Кривому Рогу. Там через Кривий Ріг треба буде перескакати по об'їзній дорозі і з'їхати. Ну там я вже включусь, тоді вам покажу, що до чого. Отакі справи. Ну, кому корисно може була така інформація, то поставте лайк. Такий пам'ятник. Я кожен раз проїжджаю це місце, як коли їду. Да, я не дуже часто тут буваю, але як їду, я завжди тут, ну, по сигналю. І я не стою, а по сигналю. Ну, таке от. Добренько. Будемо зараз сідати да їхати далі. Давайте, до зустрічі.